Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні ми приготуємо хамон із ніжки барана. Ось таку я придбав ніжку на базарі, кращого, на жаль, не було сьогодні, тож будемо працювати з чим є. І першим ділом нам потрібно видалити всі плівки, які є у нас на м'ясі, щоб воно добре просоліло. Тож наразі в першу чергу цим і займемося.
If I walk to the sea, maybe I never see, for I will fall into the light. Every time I try to breathe, but you were right, you carry me. For I have loved and I have died. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just had regrets. So I won't go back, go back. Oh, Lord, guide me to forget the time I lost, the regrets. And the moonshine back again.
І так, всі плівки я максимально, наскільки зміг, видалив. Далі, щоб сіль добре потрапила до м'яса та просоліли навіть кістки, нам потрібно також, щоб вони, щоб сіль дісталася до них, потрібно зробити ось такі по м'язу проколи.
When I drove down to abyss, while I blame the world's neglect, Luna shine right back.
М'ясо підготував. Далі переходимо до етапу засолки. І перед тим, як поміщати м'ясо в сіль, потрібно його обмазати приправами. Приправи я буду використовувати наступні. Перець чорний мелений, одна чайна ложка повна. Коріандр, одна столова ложка повна, мелений. Екстракт часнику, одна столова ложка. Можна використовувати сухий гранульований часник, базилік дві столових ложки, тим'ян дві столових ложки і чабер одна столова ложка. Поїхали, замішуємо приправи і обмазуємо приправами м'ясо.
Так, перемішали. Далі. Засолку м'яса я буду проводити в ось такому контейнері. Це в мене контейнер, і заодно я його використовую як дегідратор. Ось така ємність. Тут встановлено вентилятор. На каналі в мене є відео, як я його робив, нічого складного там немає. Дуже хороша і потрібна штука. Тож, приступаємо до обмазування м'яса приправами. Просто обсипаємо, щільно обсипаємо приправами з обох сторін. Приправи ви можете брати на будь-який смак. Що вам подобається, те і використовуєте. Які травки вам більше подобаються, такі ви і використовуєте. Так, і з іншої сторони точно таким способом все обсипаєте. І далі додаємо на дно звичайну сіль. Саму звичайну кухонну сіль. Сьогодні я не використовую нітритної, для того, щоб кожен, хто хотів приготувати собі вдома таке, міг зробити, навіть ті, у кого цієї нітритної солі немає. Ось так насипаємо на дно сіль, на дно ємності і вкладаємо м'ясо. Далі додаємо всі приправи, які у нас залишилися. До речі, нога важить два з половиною кілограми. На початку роботи з нею вона важила два з половиною кілограми. Так, далі що потрібно? Далі потрібно засипати сіллю кістки, щоб вони гарно впитали в себе сіль. І засипати щільно соллю м'ясо з усіх сторін. Так, один пакет кілограмовий я вже використав, і беремо наступний. І також все це гарно посипаємо зверху, особливо там, де у нас виходять кістки.
So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that it's never gone. Just like Regrets. So I won't go back, go back. Oh, Lord, guide me to
Ось два кілограми солі я використав. Станом на сьогодні цього поки достатньо. Так, гарно підсипаємо все це діло. Можна е, насипати більше солі, але я не бачу в цьому необхідності. Ось буквально там з цієї сторони, от там трішечки потрібно додати. Не вистачає. Тож сюди ми вже рукою додамо безпосередньо в те місце, де її не вистачає.
Let me, let me.
Ось таким чином. Далі накриваю кришкою і відправляю це в підвал для того, щоб воно добре просолилось. Солити я буду із розрахунку два дні на один кілограм. Якщо у мене два з половиною кілограми ніжка, вона буде засолюватись протягом п'яти днів. Тож на п'ять днів відправляємо в підвал з температурою близько дванадцяти-чотирнадцяти градусів по Цельсію. Вологість у мене в підвалі близько вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків. Тож через
Never gone, just have regrets. So I won't go back, go back. Oh, Lord, guide me to forget.
п'ять днів засолки позаду. Ось як бачите, скільки вологи. Вологи достатньо багато виділилося із ноги. І зараз будемо продовжувати приготування. Достаємо ногу з солі і всю зайву сіль нам потрібно прибрати. Прибираємо, намагаємося прибрати тільки сіль, щоб приправи по максимуму, по максимуму залишилися на м'ясі.
When I drove down to abyss, while I blamed the world.
Як бачите, приправи дуже добре залишилися майже всі на м'ясі. Чудовий аромат. Всю зайву сіль з м'яса я убрав. Зараз трішки приберемо вологу. Ну і все.
Як бачите, приправ достатньо багато на м'ясі, тож додавати я їх вже не буду. Дуже ароматне м'ясо, уже навіть зараз воно ароматне, але поки буде в'ялитися, воно ще більше збагатиться ароматами приправ, які ми до нього додали. Далі беремо такий шнур з натуральних волокон, обв'язуємо за ту частину, за яку воно буде більш триматися. В мене це тут, тут кістка не дуже буде вдало зав'язуватись, а з цієї сторони буде якраз зручно. Ось так обв'язуємо. І можна відправляти в'ялитись м'ясо. Я буду в'ялити у підвалі за температури десь близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів і вологості вісімдесят відсотків десь на протязі двадцяти днів. Що ж, друзі, потрібно його зважити обов'язково, щоб ми розуміли, скільки у нас іде втрата вологості. І так, до е, засолки ця ніжка важила е, два з половиною кілограми. Зараз її вага кілограм сімсот сорок два грами. Ну і далі вже зважимо, коли вже буде м'ясо готове.
If I walk to the sea, maybe I never see. For I will fall into the light. Every time I try to breathe, the wind will rise and carry me. For I have loved and I have died.